Ця річка – справжнісіньке природне диво, яке вражає та захоплює своєю величчю. Вона є однією з найбільш могутніх річок Європи, бо несе свої води через 10 країн до Чорного моря. Щороку 29 червня святкують навіть Міжнародний день цієї річки. Уже здогадуєшся, що це за водойма? Зараз ми все розкажемо. Неважко згадати, що води суходолу поділяють на поверхневі та підземні. Де вони знаходяться, зрозуміло одразу. А чи знаєш ти, які водойми відносять до поверхневих вод України? До поверхневих вод України відносять річки, озера, лимани, болота, водосховища, канали та ставки. Так, льодовики до цього переліку не входять, оскільки їх немає на території нашої країни. Загалом в Україні налічують понад 63 тисячі великих та малих річок, близько 20 тисяч озер та дуже багато каналів, лиманів, водосховищ та ставків. До речі, болота займають 2% площі України. Підземні води знаходяться під землею в порах, тріщинах та порожнинах гірських порід. За умовами залягання їх поділяють на ґрунтові і міжпластові. Останні ще називають артезіанськими. Запаси підземних вод переважно розташовуються в трьох артезіанських басейнах України. Підземні води мають різний хімічний склад, тому води із значним вмістом солей і газів називають мінеральними. Води суходолу нерівномірно розташовані на території України. На це впливають особливості клімату, рельєфу, геологічної будови та господарської діяльності людини. На екрані зображена карта щільності річкової мережі України. На заході річкова мережа дуже густа. Порівняно густою вона є в північній та центральній частинах України. На півдні та сході щільність річкової мережі дуже знижується. Отже, річкова мережа в Україні розташована теж нерівномірно. Прісна вода, яку люди використовують для побутових та господарських потреб, здебільшого знаходиться в річках. Річка – це природний водний потік, який протікає у власному сформованому руслі. Пригадай будову річки. Вона бере початок із витоку, це може бути джерело, озеро, болото, та тече річковою долиною своїм річищем. Яку назву має місце, де річка впадає в море, озеро чи іншу річку?
Місце, де річка впадає в море, озеро чи іншу річку, називається гирлом. У гирлі може утворитися дельта. Це відбувається через відкладання наносів та утворення островів, розгалуджених рукавами та протоками. У річки може бути одна чи декілька лівих або правих приток. З ними річка утворює річкову систему. Площа суходолу, з якої вода стікає під час дощу чи танення снігу в річку, називається басейном. Між річковими басейнами є межа, яка проходить через найвищі точки місцевості. Вона називається вододілом. Більше про будову річки ти зможеш дізнатися в іншому відео на нашому каналі. Залежно від характеру земної поверхні, річки поділяють на рівнинні, гірські та гірсько-рівнинні. Річки України здебільшого є рівнинними. Гірські трапляються в Карпатах та Кримських горах. За розмірами річки поділяються на малі, середні та великі. Малими вважаються річки завдовжки до 100 кілометрів. Середні мають довжину від 100 до 500 кілометрів. Таких на території України є близько 110. Великих річок завдовжки понад 500 кілометрів в Україні лише 8. До них відносять Дніпро, Південний Буг і Дністер, а також притоки Дніпра – Псел, Десну, Інгулець, Горинь, притока Прип'яті та праву притоку Дону – Сіверський Донець. Територією України протікає одна з найбільших річок Європи – Дунай. Вона бере початок у горах Шварцвальд на заході Німеччини та несе свої води через 10 країн до Чорного моря. Річка має загальну довжину 2850 кілометрів, 174 з яких лежать на території України. Так, саме про цю річку ми розповідали на початку відео. Усі річки України належать до басейну Атлантичного океану. 96% річок впадають до Чорного та Азовського морів. І лише кілька річок на північному заході, зокрема Західний Буг та Сан, несуть свої води до Балтійського моря. Більшість річок України течуть із півночі на південь, у бік зниження рельєфу. Унаслідок руху вони виконують геологічну роботу – руйнівну, транспортну та акумулятивну.
Руйнівна робота – це розчинення та розмивання гірських порід. Транспортна робота – це перенесення водою невеликих частинок гірських порід та мулу. Акумулятивна, тобто накопичувальна робота – це відкладання уламкового матеріалу на дні або берегах річки. Такі відклади називаються алювієм. Руйнівну роботу річки ще називають річковою ерозією. Вона припиняється, коли річка досягає рівня моря, втрачає руйнівну силу і не може зруйнувати поверхню нижче. Це називається базисом ерозії. Річкова ерозія поділяється на два види – донну та бічну річкову ерозію. Водяний потік молодої річки має дуже велику швидкість, тому відбувається донна ерозія, тобто дно річки руйнується. Усі уламки гірських порід виносяться в море. На стадії старіння в річки зменшується швидкість водного потоку, тому розпочинається бічна ерозія, тобто розмиваються береги. Виконуючи геологічну роботу, річка будує свою долину. Запам'ятай, води суходолу поділяють на поверхневі та підземні води. До поверхневих вод України відносять річки, озера, лимани, болота, водосховища, канали та ставки. Підземні води знаходяться під землею, в порах, тріщинах та порожнинах гірських порід. Річка – природний водний потік, який протікає у власному сформованому руслі. Залежно від характеру земної поверхні, річки поділяють на рівнинні, гірські та гірсько-рівнинні. За розмірами виділяють малі, середні та великі річки. Усі річки України належать до басейну Атлантичного океану. Річки України здебільшого течуть з півночі на південь, у бік зниження рельєфу. Річки також виконують геологічну роботу – руйнівну, транспортну та акумулятивну. У наступному відео ти дізнаєшся про будову річкової долини та кількісні показники річки. Не забудь про лайк та підписку.